Представлений. Він, су, він суверенітет. Або є, або його немає. І також він писав, що закони має встановлювати лише народ, як суверен. Руссо наполягав, що народ, що тільки народ є справжнім джерелом влади, і лише тоді, коли народ безпосередньо бере участь у законотворенні, можна говорити про свободу. Значить, ми про Жан-Жака Руссо е, е, випадково дізналися десь пару тижнів тому. Коля Хархаліс розкопав. А, а так ми, коротше, незалежно від е, Жан-Жака Руссо, своїм скудним умішком дійшли до, до розуміння того, що крім народу, значить, цю країну ніхто не врятує. Мабуть, мені сьогодні доведеться зачитувати концепцію. Зараз трошки людей позбирається, я спробую.